О, все, вчителька.
Я не я хочу спать.
Дітки, зараз у нас останній урок.
Я спать.
Останній урок «Я досліджую світ». І завдання по фізкультурі я вам кину у Classroom. Ви виконаєте тільки вправи. Домовилися з вами?
Да.
Так, розпочинаємо наш урок. Поки я запускаю презентацію, скажіть, будь ласка, яка зараз пора року?
Я досліджую. Осень.
Осінь, вірно.
Осінь. Вот это.
А можливо, хтось знає, який місяць розпочався?
Да.
Місяць жовтень. Давайте повторимо. Жовтень.
Жовтий.
Місяць жовтень. Дивіться, вже другий місяць ви навчаєтеся у нашій школі і виконуєте завдання. Ви вже стали учнями, справжніми учнями, першокласниками.
Уй.
І подивіться, за цей короткий час скільки всього нового ви дізналися, так, мої любі? Тема нашого сьогоднішнього уроку – День школяра. Як правильно його спланувати? Тема дуже цікава, якраз щоб у вас був гарний настрій, щоб у вас все вдавалося протягом дня, щоб ви не були засмучені, такі як сьогодні Вероніка, бо вона не виспалася. Треба правильно планувати свій день, правильно планувати день школяра. І саме про це ми сьогодні поговоримо. Добре?
Добре.
Зараз покладіть олівчики, вони вам не треба, дітки, покладіть все з рук, сядьте зручніше, вирівняйте свої спинки і дивимося на екран. Ви, мабуть, не один раз чули слово «розпорядок дня». Ваша мама, ваш татко, кожен вміє планувати свій день. Вони ставлять собі якісь задачі, їх виконують. Наприклад, мама встає вранці і говорить: так, сьогодні мені треба прибирати, приготувати їсти, позайматися з дитиною уроками. Татко вранці встав і говорить: у мене сьогодні обов'язково поїхати на роботу, виконати там завдання, заробити гроші, для того, щоб ці гроші потім витратити на родину. Правильно, дітки?
Да.
Так.
Ваші батьки планують свій час? Планують свій розпорядок?
Так.
Так, і ви теж повинні цього навчитися. А що ж таке розпорядок? Це правильне чергування різних видів діяльності впродовж дня. Дивіться, ваші батьки працюють, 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 але вони повинні і відпочивати. Коли відпочиває уся родина? У який час доби?
Да.
Вранці, в обід, ввечері чи вночі?
Ввечері.
Ввечері вже починають відпочивати, а вночі лягають усі спадки.
Ввечері.
Правильно? І в які
В телефонах
Так.
дні відпочиває вся родина?
сидят.
На вихідних. Так, дітки?
Так.
А тепер подивіться на малюнок і скажіть, що робить хлопчик?
Я гусик.
Потягусі робить, вірно, він робить потягусі. А що він щойно зробив?
Гуси.
Хлопчик піднявся з ліжечка. Тобто цей хлопчик зараз точно такий самий, як і ви, за віком.
Сейчас 15 часов.
І вранці, коли ви прокидаєтеся, ви всі, мабуть, робите потягусі, да? Як сказав Сергійко. Так, а о котрій годині прокидаєтеся ви? Піднімаємо руку, хто хоче сказати, о котрій годині ви прокидаєтесь?
8.
О
О
8.
8, да?
10.
Так. От, будь ласка, Денис, о котрій годині ти прокидаєшся?
Можно я
7.
У 7 годин ранку, так. Ти дуже рано прокидаєшся. Навіть я свою доньку не можу добудитися о 7 годині, хоча у неї онлайн-урок теж починається о 9. Вам можна підніматися о 8, і ви все встигнете зробити до 9 години.
1, 2, 3, 4, 5, 6,
Так.
сказал?
Так, після того, як ви прокидаєтеся, щоб стати бадьорим, що треба зробити?
8, 9,
Порядок.
8, 7, 8, 9, 11.
А підніміть руки, хто постійно робить зарядку кожного дня. Є у нас такі дітки, які постійно роблять зарядку? Є.
Я.
І я навіть зараз уже можу сказати, постійно на уроках роблять одні й ті самі дітки руханку. Це Сергійко, Аліна, Ванічка роблять постійно руханку. Я дякую, звичайно, вам за це. Діти, але послухайте, рухатися і робити зарядку ви це повинні не для мене, не для своєї мами з татком.
Я не
В першу чергу ви повинні це робити для себе. Це робиться для того, щоб мати красиве тіло, щоб мати гарний настрій і бути бадьорим. Ось для чого треба робити зарядку і руханку. Коли ви порухалися, треба обов'язково що зробити, дітки?
Митися.
Митися, умитися, правильно. Подивіться, на малюнку у нас хто умивається?
Дівчинка.
І навіть зайчик разом з дівчинкою умивається. Пригадайте, сьогодні разом з Аліночкою хто робив руханку?
5.
Кукла.
Навіть лялька Алінина робила сьогодні руханку. Бачите, запам'ятали усі. Після того, як ви умилися, треба що зробити, дітки?
А знаете, что я люблю делать?
А завтракать.
Поїсти.
Поснідати на українській мові, правильно. А для того, щоб ваш день був вдалий, енергійний, треба їсти корисну їжу, у якій є вітаміни і необхідні вам калорії. Так, продовжуємо далі. Далі ви навчаєтеся. Подивіться, у нас навчання в онлайн-школі розпочинається о котрій годині?
Альона Миколаївна, знаете, что я сделала?
9.
О
О 9 годині розпочинаються у
9 часов.
годині.
нас уроки у нашій школі. Так, коли закінчуються уроки, ви починаєте що робити?
Зарядку.
Додому.
Відпочивати, ви відпочиваєте, ви рухаєтеся, ви граєтеся. Гратися можна на подвір'ї, якщо вам нічого не заважає і не несе небезпеки. Гратися можна і вдома з друзями, або на подвір'ї з друзями. Так, ну і, звичайно, коли ви трішки після уроків відпочили, погралися, треба виконати усі завдання.
Так.
Як робить цей хлопчик, якого ви бачите на екрані. Він вчить уроки. І як він це робить? З радістю чи з сумом?
Письма. З
Радість.
З радістю він це робить, тому що кожне виконане завдання хлопчику приносить задоволення.
радістю.
Він бачить результати своєї роботи, його хвалить матуся, татусь, його успіхам радіє уся родина. І, звичайно, від цього у хлопчика настрій піднімається.
А п'ята година 7 Оля називається.
Так. Як твоя сім'я проводить вечори, дітки? А тепер підніміть ручку і розкажіть, як ваша сім'я проводить ввечері свій час? Хто може поділитися досвідом?
Ольга Николаевна.
Є в нас такі дітки, які можуть розказати, як ваша родина ввечері проводить свій час?
Ольга Николаевна.
Так, будь ласка, слухаю.
Ольга Николаевна.
Я.
Да.
А я просыпаюсь, когда все спят рано утром.
Ти прокидаєшся найперший, да, Сергій?
Ага, когда все еще спят. А бабушка сидит на кухне и идет на работу. А мама,
Так, ти бабусю проводиш на роботу, да? Сергій?
да, а я сижу, смотрю мультики рано утром.
Так, коли ти рано прокидаєшся, ти вранці дивишся мультики до уроків, правильно, Сергійко?
Да.
Аліночка, дякую, Сергій, за відповідь. Тепер слухаємо Аліночку. Аліна, скажи, будь ласка, як твоя родина, сім'я проводить вільний час?
Чим ви увечері займаєтесь?
Телефонах сидят.
Всі в телефонах сидять, читають новини, да? А ще хто може розказати, як ваша родина проводить вільний час? Ну, наприклад, Ярослав, що робить?
И я сижу в телефоне.
І ти в телефоні сидиш.
Иду на прогулку.
Дітки, постійно сидіти в телефоні – це не зовсім корисно. Можна переглянути улюблений фільм, щоб був цікавий і дітям, і дорослим. Можна почитати дитині цікаву книжку, тому що коли дитина слухає, вона розвивається. Отже, просіть почаще своїх батьків.
Я вот люблю браслеты заплетати.
А, ось дивіться, Аліна сказала, вона любить виплітати браслети, да? Дуже добре, це твоє хобі. Так, дітки, отже, для того, щоб проводила сім'я свій вільний час цікаво,
Я так и же сплету.
Олена Ніколаївна.
треба планувати цей час. Так, що, слухаємо?
Олена Ніколаївна.
Єгор, слухаємо тебе.
Олена Миколаївна, ми дивимося кіно і смотрим мультики.
Так, чудово, ви дивитеся разом з родиною фільми, мультфільми, так?
Да.
Да.
Дуже добре. Можна пограти ще в настольні ігри, можна просто кожен, щоб розказав, як він провів свій день. Да? І коли ще ввечері сім'я збирається вся разом? Коли сідають вечеряти. Дійсно, дітки?
Да.
Ну і, звичайно, не треба псувати один одному настрій, щоб це було цікаво, весело і запам'ятовувалося вам. Так, діти, ну ми продовжуємо з вами далі. Зараз я налаштую все. Увага на екран. І наступне, що ми зробимо, так,
Руханку.
вже здогадалися, да? Ми зробимо руханку. Готові рухатися?
Да.
Ну, піднімаємося усі разом.
Да.
Так, скажете, іде у вас, іде звук?
Ні. Да.
Да.
Так, піднімаємося. Можна рухатись навіть сидячи.
Ось пролунав свисток, суддя команду гру дав розпочати.
І ще забитий стадіон, усі прийшли поболівати. Улюблена команда наша просто зараз атакує. Ще мить зірветься стадіон, і ми всі разом проскандуєм. Треба гол, давай, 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 бувай, ти чемпіон, нам треба гол, давай, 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 забивай, ти чемпіон, всім треба гол, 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 гол. Прийшли вболівальники і всі в очікуванні голу. Ми подаємо кутовий, заб'ємо ще обов'язково. Давай покажемо вищий клас, команда наша атакує. Ви всі підтримуйте нас, давайте разом проскандуєм. Треба гол, давай, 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 ти чемпіон, нам треба гол, давай, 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 забивай, ти чемпіон, всім треба гол, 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 гол. Гол! Давай, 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 ти чемпіон, нам треба гол, давай, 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 забивай, ти чемпіон, всім треба гол, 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 гол!
Так, щойно були дуже гарними вболівальниками Сергійко, Аліна, Іринка рухалися разом, Вероніка Воднєва. Дякую вам, дітки. А хто скаже, у якій грі є вболівальники і вони кричать «Треба гол»?
В футболі.
Правильно, це у футболі. Дякую тобі, Марк.
Более.
Дітки, а ви граєте у ігри такі, як у футбол, у теніс зі своїми батьками?
Так.
Дуже добре, дуже добре.
Когда кидаешь руками мяч, то ты
І так, отже, родиною можна провести час ще не тільки під час, займаючись настольними іграми, а ще й можна займатися іграми на повітрі. І хто це давно не робив, у вас буде чудова нагода на вихідних сходити з родиною і Трішки порухатися на природі.
я сьогодні робила.
А ми продовжуємо далі.
Давай, давай, ноги поднимай.
Отже, ввечері ви хочете співати далі, да?
Давай, давай, ноги поднимай.
Вам сподобалася руханка і пісня, да, дівчата?
Да.
Дітки, а зараз розкажіть, що ви любите їсти на вечерю?
Ольга Николаевна,
От що ви любите їсти? Що вам найбільше смакує, Сергій?
я люблю чай и печеньки.
Так, чудово. А хто ще любить їсти щось смачненьке?
Я.
Будь ласка, розказує Вероніка Тімакіна, ручку підняла, звук вмикає Веронічка. Що ти любиш їсти на вечерю?
Я люблю їсти оладушки.
Так, а з чим? Зі сметаною чи з медом?
Я люблю їсти з
З гущенкою?
сгущенкой.
Так, зрозуміла.
Так.
Ілля, ти що полюбляєш їсти, Ілюшенька?
Я люблю їсти чай із конфетами.
Боже, як ви мені нагадуєте мою доньку меншу?
Я.
Вона теж любить їсти чай. Чай взагалі п'ють, але моя дитина постійно їсть чай.
А я люблю їсти чай.
Так, із солодощами. Так, Ванечка Колосов, ти що полюбляєш їсти?
Конечно, борщ український.
Український борщ, мій ти розумничок. А з чим ти любиш їсти борщ?
Я тоже.
Мабуть, із українським салом?
Да.
Ваня, так ти у нас справжній чоловік. А ну-ка помахай всім ручкою, щоб тебе побачили наші дівчата і хлопчики.
А еще я люблю яичницу.
Так, це Вероніка сказала. І ще руки піднімаємо. Ярослав, Ярік, що ти любиш їсти?
Это же яичко.
Дай мне картошку.
Смажену картоплю. Я тобі чесно скажу, я теж люблю їсти смажену картоплю <laughs> і люблю їсти борщ, так як Ваня.
Їсти чай.
Єгор, ти що полюбляєш їсти на вечерю?
Я люблю їсти блинчики с сгущенкой и с медом.
Млин...
Макарон с сыром.
Так, млинці із згущеним молоком. Добре, чудово. Так, і Вероніка Воднєва хоче сказати, вмикай звук. Веронічка, скажи, що ти любиш їсти?
Пицца это что? Вкуснятина? Сразу слышу. Нет.
А хто хоче сказати, руки тримає. Дениско, я бачу, тримає руку. Вероніка, ми слухаємо тебе.
Еще я люблю есть
Картошку с котлетами и с
макароны с сыром.
Так, чудово, макарони з сиром дуже багато дітей люблять їсти.
помидорами, с огуречиками
Дякую тобі за відповідь. Денис, скажи, будь ласка, що ти любиш їсти?
чаем. Мясо.
Я очень.
Справжній чоловік, м'ясо він любить їсти. Ти, мабуть, любиш їсти смажене м'ясо, да?
Я тоже раньше
Да.
Чи запечене?
любила мясо.
Шашлыки люблю.
Я люблю.
<laughs> Скажи будь-яке, да? Головне, щоб воно було, як у справжнього чоловіка кожен день на столі. І Аліночка поділиться. Аліночка, що ти любиш їсти?
Я хотела суп с мивиной.
Суп з мівіни полюбляєш? Добре. Але, дітки, в мене доця теж любить суп з мівіни. Я її завжди сварю, тому що його дуже часто не можна їсти. Але я знаю, що діти дуже полюбляють суп з мівіни. І навіть коли наготовлено суп домашній, борщ є, у мене донька теж чогось любить суп з мівіни їсти, бо їй він подобається більше, ніж мамин.
Ольга Миколаївна.
Так, дітки, дякую вам за ваші відповіді. Нехай мами вам готують ваші улюблені страви, млинці, оладки, картоплю, м'ясо. Не забувають різати сало, яке люблять у нас хлопці з нашого класу. І так, перед тим, як лягати спати, що ви обов'язково робите, дітки?
Зубы. Зубы.
Зуби чистимо.
Чистите зубки, правильно. А ще, крім того, що зуби чистите, що ви робите?
Умываться.
Умиваєте, миєте все тіло, щоб воно було чистеньке.
А еще я целую маму.
І поцілувати маму треба з татком обов'язково, вірно, мої хороші. Всі ці справи треба зробити, не забудьте, до 9 години вечора, дітки.
А у моего тата борода.
Тому що якщо ви ляжете пізніше спадки, ви будете сьогодні, ну не сьогодні, а ви будете такі сонні, як сьогодні була Вероніка. Вона на перших уроках працювала дуже повільно, їй нічого не хотілося. Да, Вероніка?
Так.
Ти обіцяєш нам лягати спати раніше?
Так. Так.
Добре.
Так.
Я знаю, що ти у нас розумничка, ти можеш дуже гарно працювати на уроках. Але хто в цьому винен, що ти вчора пізно спать лягла?
Да.
Хто винен в тому, що ти пізно лягла вчора спати? Сама не хотіла спати, чи тебе батьки вклали пізно, <laughs> Вероніка?
Меня батьки поклали вісно.
Ну, сьогодні, я впевнена, вони тебе до 9 години вечора вже вкладуть у ліжечко. Так, добре, дітки, лягайте спатки не пізніше 9 години, і тоді у вас буде чудовий день. До речі, діти повинні спати не менше. Маленькі дітки повинні спати не менше 9-8 годин. І тільки тоді вони будуть сильними, здоровими і активними. А тепер подивіться, що оці всі дії ви виконуєте протягом дня. Прокидаєтеся, миєтеся, снідаєте, робите руханки, малюєте, читаєте, вчитеся. І зараз ми виконаємо завдання у вашому зошиті. Сторіночку 24.
Я уже.
Відкриваємо сторінку 24. Подивіться, як ми записуємо це число за допомогою цифри 2 і цифри 4. 24. Відкрийте, будь ласка, і почнемо зараз прописувати.
Прописувати цифри. І так, подивіться на малюнок. Що посередині малюночку?
Годинник.
Годинник. А навіщо людям потрібен годинник, дітки?
Щоб вставати вовремя.
Правильно, щоб нікуди не запізнюватися, щоб орієнтуватися за годинником, не запізнитися на уроки, щоб їсти за годинником в один і той самий час, бо це дуже корисно. І так, що ми робимо найперше?
Встаем. Встаем.
Прокидаємося, дітки, пишемо цифру 1 у квадратику біля хлопчика, який щойно прокинувся.
Один.
Записали так, як я, цифру 1. Після того, коли ви прокинулися, ви повинні зробити зарядку.
Застелить кровать.
Знайдіть хлопчика, який робить зарядку.
Let's go.
І записуємо цифру
Два.
2.
2.
Так, ви зробили зарядку, і треба обов'язково кожному з вас умитися. Правильно, дітки?
Да.
А в смысле, умыться?
Яку цифру ми запишемо?
3.
Цифра 3 складається із двох півовалів. Верхній менший, а нижній більший. Так, ви умилися.
Идем в школу.
Далі що треба зробити?
Позавтракати. А завтракати.
Завтракать.
А ви що, підете у піжамі снідати?
Нет, вообще два это надо застелить кровать. Ні.
Одягаємося, да? Вероніка, якщо ти дивись, подивіться просто на малюночки.
Так.
Да, я згодна, що можна застелити ліжко, але дивлячись на нашого хлопчика, він спочатку одягнувся, а потім уже у зелених штанях і салатовій сорочці він застеляє ліжко. Да? Хоча, як насправді, я б краще застелила ліжко, а потім одягнулася. Так, пишемо цифру 4. Біля хлопчика, який застеляє ліжко, вже одягнений, ми записуємо цифру
5.
5.
5.
Здесь значит 5.
Так, все, дитина прокинулася, умилася, зробила зарядку, одягнулася, застелила ліжко. Що далі треба обов'язково зробити? Поїсти. А вранці що ми робимо?
Абро.
7.
Снідаємо, правильно, дітки? Записуємо цифру
І.
6. Я думаю, у вас краще одержиться, ніж у мене цифра 6.
6.
Так.
І потім ви збираєтеся у нашій онлайн.
Ну, а тут дальше папа.
Школи.
А только уже нормально.
Записуємо цифру 7. Подивіться, де дітки йдуть до школи. Якби в нас не було війни, ми б з вами теж ходили
7, 9,
Папа.
кожного ранку до школи.
Да что я тебе должна сделать?
Ставимо цифру 7. А потім, дітки, хто мені підкаже, який малюночок показує, що ми вчимося у школі?
Седьмой.
Сидите за партами, правильно, Ірочка. Цифру яку пишемо?
А, восьмой? Восьмой.
Що
Восемь.
Цифру 8.
Надо посмотреть.
Дітки сидять за партами.
8, 8.
Потім дітки прибігають додому, і вони повинні трішки що зробити?
Погуляв.
Уроки.
Погуляти, відпочити. Яку цифру ми запишемо?
9.
9. А яку цифру ми сьогодні вчилися писати?
9.
9.
Напишіть красиву цифру 9.
А почему?
Коли ви трішки відпочили від уроків, ви сідаєте виконувати домашні
Смотри, как учительница вообще написала цифру 6. Да.
завдання. І записуємо число, яке записується за допомогою цифр 1 і 0. Це число яке, дітки?
Жрать. 10.
10. Ну і перед тим, як лягти спати, вам ваша матуся, можливо, бабуся, можливо, сестричка чи братик старший, або татко читають обов'язково казочку, щоб у вас був сон солоденький і міцний.
10.
І останнє число, яке ми з вами назвемо, це яке число?
1. 11.
11. Запишіть цифру 1 та поруч ще 1. Це число 11. Саме число 11 записується за допомогою двох одиничок. Подивіться, в усіх вийшло так, дітки?
Так.
Дуже добре. Молодці, хто справився із завданням. Молодці. Отже, ми з вами щойно прописали День школяра і назвали усі події, які відбуваються протягом дня.
Не знаю.
Так, отже, ви сказали вірно, годинники нам потрібні для того, щоб нікуди не запізнюватися.
Нет, не буду.
А подивіться, які бувають годинники. Механічний годинник знаходиться зліва.
Телефонний.
Далі електронний годинник, правильно, у телефоні є, да?
Вот телефон.
І пісковий годинник. Піскові годинники, вони були дуже-дуже давно, у давнину.
Двоє.
Так, ну ми закінчуємо, дітки, сьогодні наш урок, тема якого була День школяра.
Источник числах
Скажіть, будь ласка, так як ви думаєте, треба дотримуватися режиму?
Ні.
Так.
Хто думає, що треба дотримуватися режиму дня?
А, так?
Підніміть ручки.
Да.
Дітки, режиму дня дотримуватися треба всім обов'язково, щоб бути сильним, здоровим, завжди все встигати, все виконувати і не забувати про основні справи. Дітки, я вам дякую за вашу роботу, за вашу старанність і маю надію, що ви з сьогоднішнього дня кожен з вас буде дотримуватися режиму дня. Домовилися?
Да.
Так.
Щоб бути вранці бадьорими, що треба ввечері робити своєчасно?
Так.
Своєчасно лягати спадки. Дякую, Ірочка. Дітки, я вам усім дякую за вашу роботу.
До зустрічі завтра.
Прощаюся з вами до завтра. Виконуйте всі завдання, надсилайте і не забувайте кожного дня читати вивчені букви і речення, які ми з вами складаємо у класі.
Хорошо, але.
До побачення, мої любі!
До побачення.
До зустрічі завтра.
До побачення.
До зустрічі завтра!
До зустрічі завтра.
З гарним настроєм чекаю вас завтра на уроках.
Побачення. Побачення.